Привіт, друзі! На Bybit відбувся лістинг та ланчпад токена MEE. У цьому відео ми коротко розберемо, про що цей проєкт. Medieval Empires – це нова гра на блокчейні Polygon. Дія відбувається у сеттингу Старої Туреччини між 12 та 13 століттями. Гравці починають як середньовічні герої, які очолюють невеличке поселення на своїй земельній ділянці. Цю ділянку можна забудовувати та розвивати своє місто на ній. Кінцева мета гри полягає у тому, щоб створити свою імперію з великою кількістю NFT земель для отримання престижу та доходу з них. Але чим відрізняється Medieval Empires від інших подібних проєктів у цьому жанрі? Перше і головне – це сильна команда. Тут є і актори, і досить досвідчені геймдизайнери з ігрових студій, наприклад Wargaming, та ще й інфлюєнсери у особі Демуна, який зараз активно піарить проєкт. Друге – це легкий вхід. Кожен гравець, який реєструється, отримує кастодіальний гаманець на блокчейні, тому навіть далекі від крипти люди зможуть приєднатись без додаткових інтеграцій зі сервісами на стороні. Третє – це імерсивний геймплей, який має затягнути аудиторію, бо в проєкті є люди, які вміють саме робити ігри, а уж потім блокчейн-проєкти. Тому має вийти просто цікава гра. Реліз працездатної бети призначено на другу половину 2023 року, але вже зараз ми можемо побачити, які механіки нас чекають. Перше – це усілякі NFT, і головний з них Land. Land NFT поділяються на 5 рівнів якості з різними набором переваг. Це і є земельна ділянка, на якій ви можете розвиватись. На відміну від безкоштовної, Land NFT дає відчутні бонуси, наприклад, здавання в оренду для отримання доходу. Другий тип NFT – це герої. Ці NFT насамперед потрібні для створення армії та битв. Герої мінтяться від вашого імені, і кожен має свій набір характеристик та якостей. Тільки герой може набирати армію та відправляти її на завоювання. Це основні NFT, які на нас чекають. Тобто геймплей досить звичайний, але навіть на сайті ми бачимо, що дизайн і увага до деталі на висоті, тому може вийде і цікава гра. Але до виходу ще довго, тому перейдемо до того, що вже є, а саме токену MEE. Після ланчпаду та лістингу на Bybit вони торгуються майже по 11 центів на момент запису. У середньому ланчпад дав 2 ікси користувачам. Це на нинішньому ринку досить непоганий результат, хоч зараз токен вже досить сильно просів. Як основний службовий токен гри, MEE можна використовувати у трьох областях: голосування, airdропи та торгівля на маркетплейсі. Загальна капа токена складає 3 мільярди. На roadmap, як і у всіх такого роду проєктів, ми бачимо великі плани щодо розбудови та впровадження нових функцій.
Отже, коли вже стало можливо вільно купити токени на Bybit, давайте подумаємо, чи це хороша інвестиція. На даний момент, згідно зі звітом Footprint, на ринку GameFi проєктів вже є понад 2000 ігор. Хоч і тренд вже йде на спад, загалом інтерес до теми залишається. Medieval Empire показав чудовий лістинг та захоплюючі плани на розробку. У них сильна команда і ідея зробити у першу чергу гру, а вже потім блокчейн-проєкт для заробітку. З іншого боку, коли подібні проєкти на момент лістингу хоча б мали працездатну бету, у цьому випадку ми маємо лише сам токен та плани на майбутнє. Залишається питанням, чи зможуть розробники отримати інтерес до аудиторії до виходу гри і що стане до цього моменту з ціною токену. Ми у Bybit віримо у цей проєкт і бажаємо їм успіху, а вам, як завжди, розумних інвестицій та дзвінкого профіту.